Вітаю вас, хлопці і дівчата. Не дуже невеличке відео про ще раз про сайт Vecteezy. Бо багато людей мені писали, що вони закидають, але в них не приймають ці картинки і відео штучного інтелекту. Також людина в коментарях написала, що її ще й забанили. Мало того, що абсолютно більшість відкинули, ще й забанили. Ну, що я можу казати? Коли вперше відео знімав, дійсно, я говорив, що в мене дуже, також дуже, я зразу говорив чесно, що в мене дуже багато відкидають. От подивіться, не схвалених 17 тисяч файлів. Схвалених 41. Для чого я ще раз знімаю це відео? Тому що коли я говорив, що можна закидати, от upload, ми щоб закидаємо файли там, та, і вибираємо файли, які закидати, що можна фото, відео. Я там один момент не розповів, бо я сам не знав. Я сказав, що можна закидати Pro, в Pro можна вільну колекцію, а editorial, я якось так сказав, я з цим не мав справу. Так от, тепер я вже маю справу. І тому я закидаю і editorial картинки. Спочатку тільки картинки. Тому, якщо хлопці і дівчата говорять, що не приймають в них ще відео і ще картинки, якщо у вас є editorial матеріали, можете, якщо хочете, звичайно, діло ваше, можете їх сюди вантажити. Я вантажу, і в мене приймають. Зараз покажу, як вантажу. Дивіться, от Approved. Це вже після того першого ролику, подивіться, скільки в мене поприймали картинок штучного інтелекту. Подивіться, оце все, ой, editorial. Editorial, подивіться, оце все прийнято editorial. Та, деякі картинки примітивні, але от. Можете подивитися, якого типу матеріалів поприймали. Де таке береться? Ну, дивіться, ви все одно якісь шоколадки, десь щось таке маєте, якісь дезодоранти, такі речі. Берете, фотографуєте, більш-менш грамотно, якісь вітаміни, от вітаміни, шоколадка Nuts, що ви не можете таке сфотографувати? Можете. Якесь пиво, вон, одне, друге. Павербанку тут, чекайте, наводжу, воно закриває. О, якісь вітаміни, ще одні вітаміни, термос отут, кава. Ну, от такі речі, це є editorial. І бачите, не перший фотоапарат, це мамин перший фотоапарат, по-моєму. Оце от. Мій перший цифровий, оце фотоапарат, мені його подарували. Мій перший калькулятор тут я наводжу. Одним словом, ви бачите, і приймаю, це все editorial. Це вже прийняли після того, як я зняв оце перше відео про Vecteezy чи Vecteezy. О, це вітаміни. Зараз вам ще покажу. Дивіться. Тобто, до чого я веду, для чого я зняв це відео? Це все от editorial. Це все editorial. І оце прийняли буквально, скільки там пройшло з першого відео? Тиждень. От, розумієте, якось приймають. Хоча і багато, от ви бачите, відкидають. О, це якісь ножички, це мої ножички, це мій ножичок, мій ножичок. Дивіться, о, вітамін, до речі, дивіться, скільки в мене тих вітамінів було. Мама дорогая, ні? Дивіться. О, ну але одним словом, я то все фоткаю. І от якесь горнятко туристичне, от тут. Просто наводжу, воно закриває так якось. О, і подивіться, скільки прийнято. Я вам зараз ще покажу.
Ну, от, це прийнято, це approved. Я прямо от роблю, при вас записую, ніякого махлювання. Тому, якщо ШІ відкидають вас, але при цьому у вас є editorial, можете editorial вантажити. Дивіться, оце все прийнято. Це прийняли теж ШІ, ой, editorial, кольорова мішень, я колись огляд робив на каналі про неї. Це все я туди закидаю. Якісь льодяники, Барклі, Nivea Men, це дезодорант, павербанк, ну, якесь пиво. Ну, одним словом, ви бачите, от, і це все в прийнятих. Є і відкинути, ліхтарик налобний, Philips та стригтися, налобні ліхтарики. І у вас по-любому є ті якісь брендові речі, ви десь час від часу купуєте. Берете більш-менш грамотно це фотографуєте, там грамотно, там не треба сильного розуму. По два софтбокси збоку бабахнули і все. Або на природі, якщо є можливість, фоткаєте. От. Дивіться, скільки вони прийняли. Знову якісь вітаміни. Що то є? Турнікет, кет, турнікет, креатин, що то ще? Ще якийсь креатин, ліхтарик, ще інший. І це все вони в мене приймають. Я не кажу, що вже там капець воно продається, але приймають, приймають. О, ножички. О, то я прямо от вам покажу, щоб не говорили, що я щось видумую, або при тому, о, якийсь сік, ви пили десь сік, ну от сфотографуйте його перед тим, і потім ще ножички, і закиньте на всі ті сайти. От, я прямо от зараз показую, можливо, трошки вже і ролик затягую, але щоб ви розуміли, що я говорю правду. О, дивіться, скільки прийнято. Це є муса для заточки ножів, це є шейки для протеїнового порошку, той калібратор тут я наводжу для того, для екрану, ще калібратор. Я це все перефоткав і все от закидаю. І оце все прийнято. Подивимося, як воно буде продаватися. А це я, але цього мало, вони не дуже багато відкидають. Зараз покажу, що відкидають. Це вже на зроблені в супермаркетах фотографії на смартфон. Це вже на смартфон. І мало вони прийняли на смартфон. Це, але дивіться, скільки ще editorial. Навіть гречку, от в АТБ я гречку купив. От гречка в АТБ, отут. О. Бачите? Я пішов, сфотографував. Все, не лінувався. Якісь батарейки купив також. Там куплять, не куплять, але приймають, поки що приймають. Дивіться. Ну то я, щоб ви не думали, що я там стільки п'ю того, це просто в мене знайомий в парку працював. І то він мені понаносив, бо він знає, що я це фотографую. Там переважно тут чай. Я спиртні не дуже п'ю. Я ліпше протеїновий той коктейль люблю пити. Ті всі він в парку працював, а там викидають і ті всі бурбони, ті всі бехеровки, це все. О, і то я собі понафоткав. Ну, але тут таке. Але вас. О, це є тискомір. Ти, як то він? Ну, тиск міряти, одним словом. І оце все. Дивіться, скільки я вже гортаю при вас, скільки сторінок, і це все editorial поприймали. Тому шкода, я, ну, співчуваю, що відкидають вас ще картинки, мене так само відкидають. О, це протеїновий порошок, це є Хонер, та губна гармошка, також. Я хорошій людині подарував, а перед тим я сфотографував, чи після того. О, якісь таблетки Стрепсилс, вони то все приймають, бачите? О, той мій бенд, ой, як він, фітнес-браслет, Bosch, та кутова машина, болгарочка. О, я собі все перед тим пофоткав. Дивіться, я вже 7 сторінок гортаю. Оце недавно вони поприймали мене. Зараз ще один нюанс покажу, як там описувати правильно. О, насос для велосипеду, насос от велосипеду, і все поприймали. Дезодорант Old Spice, О, це все воно йшло, ті навушники Philips, коробка і всередині. Тобто десь ви те, о, це все editorial. Можете уявити, скільки вони в мене поприймали. Все, а то вже editorial закінчено. Ну, але я перепрошую, майже 8 сторінок вони в мене прийняли editorial. Той от. Так що ви зрозуміли. А що не прийнято? Editorial вони щось слабо приймають, якщо фото на смартфон з тих супермаркетів. О, бачите, ото вони теж відкинуті. Я вже not approved, відкинуті. Бачите, оце я фотографував, то якщо Shutterstock приймав таке, і той Adobe, ті щось трошки відкидали. Бачите, вони щось того не дуже хотіли. Ну і як завжди, от ші в мене відкидають. Так само відкидають. Ну а що я зроблю? От вас відкидають, мене відкидають. Це, до речі, ще відео, по-моєму. По-моєму, я вже не знаю. Та напевно, ще відео це. Подивіться, як повідкидали. О, що вам ще сказати? Це чекає в мене схвалення. Давайте покажу, як закидати оці editorial карти. От є нові editorial. Є капітан Морган. До речі, раз пив того заразу, воно таке якесь гидотне. Щось воно мені не сподобалося. Гіннес пиво є. Що там ще? О, і оце я буду закидати. Дивіться, які там нюанс є. Я спочатку Select All і вибираю оце editorial, то що я казав. Yes. І тепер кожне, там який нюанс. Описувати, у них там трошки по-іншому вони хочуть, щоб ми описували. Але теоретично, якщо лишається опис із того, що був, що ми робили для Adobe, для Shutter, то сюди також піде. Типу, трошки інше, ніж вони, бо там, де то є, support там пише, як в підтримці, як editorial закинув. Ну, в принципі, от як ми класично закидаємо, все нормально, тільки, бачите, вони не хочуть no special characters, title must be унікальний. Без спеціальних. І от двокрапочка, те, що я описував для Shutter і Adobe, в них не підходить, на жаль. І мені приходиться от кожну заміняти двокрапочку на крапочку. Я отак от сидю, сидю. І оце, як ви бачите, видаляю. І ще воно хоче, що воно мені просто так я їх не закину, бо каже, текст може бути унікальний. А я трошки таку помилку робив чи лінувався. Я деколи не оригінальні ті робив. Ну, тобто, наприклад, отут Jack Daniels, бачите, і отут Jack Daniels. Я для них одне давав Jack Daniels. Це один title давав, один description, і вони то бачать, що один title, і вони його не закинуть, тому що оце і це в них однаково. Тому їх потрібно, от title повинен відрізнятися той і від того. Тоді, що я робив, що відрізнявся, сильно не мудрувати, я просто дату міняв. Якщо однаковий title, отак, і все. І тоді я от їх можу закинути. О, тут обов'язково присвідчити, що це editorial, і все, і submit to review. От. І закидаю. Все. Так що, ще раз, відкидають і будуть ще більше відкидати. Я говорив в першому ролику. Але і приймають. Якщо вас багато відкидають, але ви маєте ті ж editorial картинки, якісь от шоколадки десь ви їли, ще якось взяли і сфотографували. Все. Чи от та бритва, та станки, ну, бритва голити, якісь, ну, одним словом, ви точно не дурніші, ніж я, як то кажеться, здогадаєтеся. Ще раз по продажах, що вам по продажах сказати? Earning. Earning, то буде аж в кінці місяця, вони там по своєму рахують. Що вам ще сказати? Payments, payments, давайте я вам показував payments. Дивіться, під тим відео я залишу посилання на перше відео про Vecteezy.
Тут ви бачите по місяцях. Ну, тобто, ну, досить апетитно. Досить апетитно. Це є травень, це за червень, це отут, ну, правда, вони там знімають tax, ну, все одно. Це є липень, це є серпень, вересень, це є той жовтень, так? Жовтень, ну, все досить добре є. Тепер давайте ще покажу вам. Дивіться, я в першому відео показував, що продаються. І там трошки я зробив помилку, я сам не знав. Я спочатку вам показував, що продається переважно от ШІ картинки. І це дійсно, от, заходжу я earning, так я натиснув заробіток, і отут воно показує, що саме більше оця принесла. Потім ретро, до речі, ретро картинки. Зверніть увагу, одна, друга непогано продається. Це автомобільна аварія, ви бачите, я вже це все показував. І отак можна подивитися, що там є. Це все от ШІ. Але якщо зайти на головну ту сторінку, то там вони трошки по-іншому показують продажі головні. І тут же, бачите, в мене показує Most Popular. Якась така система в них не зрозуміла. І тут же не тільки ШІ продається. Це справжнє фото я робив. Моя рука. Це ШІ. Це справжнє фото. Справжнє. То я, якщо ви мене впізнаєте. Це ШІ. Це справжнє фото. Це справжнє фото. То братела з велосипеда впав. О, справжнє. Це справжнє фото. Це ШІ. Це ШІ. Ну, тобто по-різному продаються. Це агрус, справжнє фото, це ШІ. Ой, це справжнє фото, це я купував, це справжнє. Це все червоне, щось воно так пішло, популярне стало. Це справжнє, бачите, от, скільки за download. Це справжнє, оце ШІ. Ну, тобто і справжні ШІ продаються. Це вже ШІ пішло, це всі чотири, це штучний інтелект. Ну, одним словом, тут воно показує одні most popular, а там які найбільше принесли. Це, напевно, які найбільше завантаження, а там найбільше принесли. Ну все, я вам показав все, що можна. Все, що можна, що не можна. Одним словом, як і на всіх інших стоках, збільшення дуже багато стокерів і відповідно, звичайно, будуть більше відкидати. Так як і на Adobe, так як і на Shutter, і на всіх інших стоках, нічим він не відрізняється від того. Це за рік. Це за рік, це не за місяць, це не за один місяць, я не знаю, хто то так придумав. Це за рік, це по роках. Оце за рік 20 було доларів, тут то, і тут же бачите, яка сума, це вже за рік. Але є ріст, є ріст. Як воно далі буде, не знаю. Можуть забанити, можуть все видалити, я не знаю. Але сам факт, отаке є. Про editorial я вам хотів сказати. Все, всього найкращого.